Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і проживаю я в передмісті Києва. Просили мене показати мою Лару Marjorie, коли вона розцвіте, а якось не було часу, вже й перецвітати стали ці перші суцвіття, тому показую. Зараз це у неї повний розпуск, уже навіть перше суцвіття почало відцвітати. Ось такі ось прекрасні квіти. Квіточки крупні, орієнтовно п'ять-шість сантиметрів. В напіврозпуску квіти мають дуже гарний такий жовтуватий відтінок деяких пелюсток, виглядає дуже гарно. Я спробую на фото заставки, можливо, поставити фото там, де я фотографувала, де е, напіврозпуск був квіточки, дуже гарний відтінок. Маю ось такий кущик. Це кущик весняний. Ось так ось він там гарненько сам кущиться. Горщечок два літри у мене. Такі ось а, високі квітконосики у неї. Зонтикоподібні суцвіття. Квіточок у суцвіттях, принаймні у мене поки небагато, це молода рослинка. Але за рахунок того, що вони крупненькі, тому виглядає так доволі симпатично і, ну, немаленьким, здається. Ось іще нарощують суцвіття. Дуже цікаво так вона росте. От як, в принципі, багато зонартиків, тобто вона от випускає таку палочку, таку гілочку, і от її продовжує. Ось вона росте собі далі і далі, і ось такі ось іще бутончики суцвітячка будуть. В принципі, сорт непоганий, мене він не розчарував. Дуже його хотіла, ще минулого року придбала, але він мене не перезимував, на жаль. Дуже молоденька рослинка була, надіюсь, цією буде все гаразд. Бажаю вам гарного дня, підписуйтесь на мій канал. Мирного неба над головою. Бувайте!